В одному з випусків теми з Мосійчук народна депутатка Олександра Устінова розказувала про плани України, які в нас були на захист держави і чому ці плани дуже важко виконуються. Тут буде така дещо довга подводочка, але воно того вартує, щоб зрозуміти, що в нашому плані пішло не так.
Біжите. Залишитеся трошки, послухайте.
Можна?
Так, спасибі.
Я якраз коли слухав, я вам наведу просто історичний приклад, коли державник робив відповідь.
Так який у нас план?
Ну, можна воювати до кінця. Я зараз не бачу жодного, що може переломити ситуацію. Десяток еф шістнадцять навряд чи. Вже були Абрамси, вже були Хаймерси. Питання ж в кількості.
Масштабирование.
Да, масштабірування. Росіяни доволі добре, ну, тобто, і це не секрет, знову ж таки, адаптуються до війни краще. Вони запустили свій В П К краще, ніж Захід. Український В П К, ну, окрім дронів, напевно, на жаль, в зародковому стані не вистачає навіть простих набоїв до, до, до автоматів і навіть до пістолетів. Але інше, дивіться, п'ятдесят восьмий рік. Франція, яка дійсно стоїть на межі колапсу через е, війну в Алжирі. Уряд, е, десантники висаджуються на Корсиці, зливають план захоплення Парижу, паніка серед уряду. Вони просять старіка де Голля повернутися і стати прем'єром з надзвичайними повноваженнями. Що б мав робити генерал? Спорядити армії, посилати в Алжир і відвоювати, бо це було ну, майже як для України Донбас, це не була далека заморська колонія. Що робить де Голль? Пише нову конституцію і наводить порядок в країні. Врешті-решт Алжир потім віддали. Ну, Франція досі живе в парадигмі П'ятої республіки, уряди там не міняються що чотири-п'ять місяців. І насправді ми бачимо одну з провідних країн Європи, яка була на межі колапсу, тобто і внутрішнього закладу.
І громадянської війни.
От
Ну, це вони вже натякають на перемовини з росіянами, типа Алжир — це Донбас, і Франція віддала Алжир, ну і типа чорт з ним, вони живуть в парадигмі П'ятої Республіки. Тому, в принципі, якщо провести паралелі з Україною, то Україна також, я так розумію, може віддати Донбас і жити в парадигмі, я не знаю, Третьої Української Республіки. Я так розумію, що навіть на каналі Мосійчук нас вже почали повільно підводити до того, що в результаті перемовин ми в будь-якому разі втрачаємо частину територій, яка відійде до Російської Федерації, яка конкретно частина території України відійде, ми поки ще не знаємо.
це от система, коли мислить архітектор, конструктор. А у нас, на жаль, політики – це пожежники. Де загорілось, біжимо, беремо відра, навіть шланги вже не працюють, і заливаємо. Бо,
Причем, подожди, я добавлю, для зрителя ж очевидно, почему де Голль так действовал. Но там же была проигранная война в Индокитае. И де Голль, которая шла на протяжении, ну, как бы там десятилетия.
да, зрозумів.
И поэтому де Голль просто находился в контексте, он понимал, что есть пределы возможного, что реально страна может себе позволить, а что не может.
Я считаю, что ситуация не похожая, потому что я убежден на триста процентов, что Украина получит до последнего сантиметра своей земли.
Смотрите, для, это во-первых.
Але для цього вона має змінитися.
И во-вторых, для этого она должна поменяться, чтобы стать частью э, западного пространства с нормальной, предсказуемой страной, которая будет понятна, которая не хочет быть вороватым буфером, таким, каким она хочет быть сегодня.
Конечно. Но только на это уйдут десятилетия.
Ще Олександра Устінова піднімала руку. Давайте, тому що вона теж учасник дискусії, вона сидить там.
Так, насправді мені важко не
Тут зараз буде про наш план.
погодитися з паном Борисенко, але я би хотіла а, наголосити на тому, що ми кілька разів приходили з планом. Ми завжди просили зброю. Я вам можу сказати, що той перелік зброї, який є зараз у нас, ми просили майже з першого дня війни. Проблема в тому, що навіть коли ми маємо свій план, і коли ви говорите, що ми пожежники, там а, насправді потрібно стратегічне мислення, дуже важко мислити стратегічно, коли в тебе коли а, тобі не дають навіть мінімально з того, що ти просиш. Я вам можу сказати зараз ключове, про що я говорю з американцями, що якби ви нам свого часу дали вчасно артилерійські системи, які ми просили, банальні М три сімки, у нас би не стався Маріуполь. Якби нам вчасно а, дали, коли ми просили а, системи П П О, в нас би величезної кількості а, не було а, знищено інфраструктури, яка є. Тому що, ви знаєте, зараз, а, ну я чесно вам скажу, я останній раз, коли була в Держдепі і в ю ес ей ді, я прямим текстом сказала, що, вибачте, я представляю український народ, я вам можу сказати, що в більшості українців алергія на два слова: recovery і reconstruction. Тому що нам не потрібно було б цих слів, якби ви нам дали достатньо кількості систем П П О, які б могли захистити нашу і генерацію, і транспортну систему. Ладно, з транспортною ми ще справилися, з генерацією, генерацію ми зараз втратили. І тому, коли ви говорите про стратегічно, ми приносили, кілька разів говорили з ними, що от у нас є такий план, у нас є такий план. Це говорили наші військові. Це завжди нарада, на яких чотири людини. Наш міністр оборони і
Але, але дивіться, все, все, все правильно.
Так, а що їм
Наш план, от з того, що каже Олександра Устінова, наш план виглядає так. Ми приходимо до американців, кладемо якусь бумажку на стол, і далі ми такі дай, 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 дай. Це чомусь у Олександри Устінової, і я так розумію, взагалі у всієї нашої влади називається план. Так от я хочу <laughs> заявити для всіх тих, хто сидить в Верховній Раді, там президенти, міністри, якщо в вашому плані з того все, що там є, є тільки дай, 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 то це не план, це тупо туалетний папір. План – це план. План – це коли ти пишеш список дій, які ти можеш зробити, на які ти можеш розраховувати, без того, щоб бігати і кричати дай, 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 дай. Я, коли планую своє життя, знову я про це вже казав, якщо я хочу щось зробити, я планую дії, планую якісь кроки, як досягти якоїсь мети, яку я можу досягти. І у мене завжди є мінімум, оптимальний план і максимум. Мінімальний план – це якщо все буде проти мене. Абсолютно все буде проти мене. Оптимальний план – це якщо я просто буду виконувати якісь дії, і життя буде йти, ну, як звичайне життя. А максимальний – це якщо мені буде все падати з неба на голову просто так, і буде все йти просто як я хочу. В тому плані, точніше в тому, що Олександра Устінова називає планом, Були просто списки, я, я так розумію, озброєнь, які ми хотіли отримати від Сполучених Штатів і Заходу для того, щоб щось зробити. І чомусь, чомусь ми це називаємо планом. Тобто, замість того, щоб будувати свою економіку, планувати, як Україна буде жити своє життя під час війни, там щось змінювати, планувати, як побороти корупцію, планувати, як побороти відключення електроенергії, планувати, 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 в нашому так званому плані одне слово – дай, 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 дай. І тут Олександра Устінова звинувачує в усьому Сполучені Штати і Захід. От ми ж перенесли вам бумажку, ми написали, що нам надо, ви нам цього не дали, ви винуваті. Маріуполь, ви винуваті. Ненариті окопи на Харківщині, ви винуваті. Шашлики в травні, ви винуваті. Усюди винуваті партнери чи там союзники, як ми їх називаємо, бо вони нам не дали. Бо єдине слово, яке є в нашому плані, це дай, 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 дай. А якщо не дав, то ти винуватий.
Не так в наших планах, Саша? А що їм не так?
Во.
Що їм не так в планах наших?
Світ, світ же такий. Окей. Світ же такий, як є, на який нам хочеться. Америка, до речі, нам нічим не зобов'язана. У нас немає жодної угоди, як НАТО, як з Ізраїлем. Це їхнє, це їхнє, ми не союзники.
Мы, мы не союзники, мы партнеры, как Леня Голубков.
Це просрані тридцять років української незалежності, коли ми все віддали. Почитайте спомини Юрія Костенка, який вів умо-, уго-, перемовини про ядерне роззброєння. Нам НАТО пропонували в першій половині дев'яностих. Наша еліта відмовилась від цього. Ми
Так, как и сейчас.
Там, там комуністи були, які ж
пожинаємо плоди. Ми маємо бути вдячні за те, що...
Україна віддати своє ядерне озброєння Америці, нас змусили віддати його Росії.
Я про інше, що його треба було віддати, але нам НАТО вже пропонували тоді. Тобто ми, ми величезний арсенал зброї, де він вибухав, продавався по всьому світу. А тепер ми бігаємо к американцям, дайте нам танки. Скільки ми танків і бронетранспортерів навіть під час малої війни продали? Це ж питання дуже просте. Коли ти покладаєшся на зовнішнє джерело, воно завжди може змінитись. Подивіться, як американська політика змінилась щодо В'єтнаму, щодо і Афганістану. І це тільки два приклади. Як змінилася британська політика щодо Польщі протягом Другої світової війни.
Я перепрошую, я з вами
Звичайно, зараз треба тушити там, де є вода. Але це не, не ліквідує проблему sustainability, тобто стратегічно.
Да, стратегічного характеру.
У мене, коротше, питання, чому оце, чому оце народна депутатка, яка, крім слова «дай», вона нічого не знає, мені здається, вона так і рухається по життю, не тільки по життю України, а по своєму особистому життю, коли тебе всі должны. А цей чувак, наприклад, не є народним депутатом, який банально розуміє, що ти не можеш жити своє життя за рахунок дай, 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 тому що ніхто в цьому житті тобі нічого не винен. Ні державі, ні просто якійсь приватній особі. Ніхто нікому нічого не винен. І просто бігати як собака, дай, дай, дайкать, ну так це буде не дуже довго працювати. Як ми бачимо, скоро Трамп буде президентом, і ці всі дай, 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 вони просто закінчаться повністю.
А ви що думаєте, війна – це така штука, до якої можна підготуватися, мати достатню кількість грошей, мати достатню кількість танків?
подвигами. Всі, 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 не, всі не готові до війни.
Ну про що ми говоримо?
Тобто не даремно говорять, що генерали готуються до минулої війни.
Ніхто не готовий. Ми завжди срака і мотика.
Але ми вже воюємо два з половиною роки. Друг, це половина Другої світової. Подивіться, як виростали в Британії, в Радянському Союзі, в Німеччині виробництво танків, літаків, озброєнь, скрізь, експотенціальний ріст.
Ви розумієте, наша перевага в тому, що ми не знаємо, а вони не можуть сказати, що вони роблять з озброєнням.
Я тут з вами готова сперечатися, пане Друзенко. Якраз це зростало в
Розумієте?
Хто вони?
Америці, на цьому будувався ленд-ліз. І якби не ленд-ліз, і якби Америка тоді не вклалася в Другу світову, і вони не і, вибачте, вони три роки тоді розганяли своє виробництво, щоб потім це прислати все а, в Європу.
Істеблішмент, як ви кажете. Абсолютно точно.
І тільки за рахунок цього була виграна війна. І це було, вибачте мене, на іншому континенті, а не коли в тебе крили постійно.
Я вам наведу приклад. Олександра, Харківський тракторний завод, який в Україні, сорок першого року випустив шість тисяч танків. Перевезений за Урал вже сорок другого він випустив двадцять чотири тисячі танків. Це відкрита статистика. Тому говорити, другий рік війни, це німці під Москвою, потім наступають на Сталінград, і економіка мобілізовується. Аналогічні цифри. По літакам.
Ви ж самі зараз розказуєте речі, які неможливо зараз зробити, тому що ми теж багато, ми багато виробників.
Звичайно, американці допомогли. А скільки ми по ленд-лізу? В двадцять другому, в двадцять другому році був ухвалений закон про, про ленд-ліз.
І всі ці...
Не чути, не чути її.
Дивіться, про ленд-ліз я особисто виступала проти, тому що це був розвод України зі сторони Сполучених Штатів.
Про ленд-ліз.
Це був законопроект, який подали ще до війни
Знову Сполучені Штати винуваті. Всі винні, крім нас. Всі винні. Грьобаний Байден не нарив окопів біля Вовчанську. Опять Байден, опять Байден пообсикав всі під'їзди і не нарив нам окопів. Негодяй просто.
республіканці. Це був листопад місяць, для того, щоб пушнути Байдена, давати нам швидше і більше зброї. Потім, коли ми почали публічно в квітні місяці тиснути, що нам потрібен ленд-ліз, який передбачає виділення величезної кількості грошей, розширення виробництва і потім надання нам це безкоштовно, що зробили? Дістали старий законопроект, демократи якраз тоді були, дістали старий законопроект, назвали це ленд-лізом, ухвалили, красиво підписали і дали нам.
Испортили его.
І все. На жодної, жодної частини, навіть, ну, не знаю, там запчастини не прийшло по ленд-лізу, я навіть не кажу про кулі. Тому це, на жаль, партнери, які тоді не вірили в нас, які в квітні місяці все одно вважали, що ми програємо і що ми не вистоїмо.
А зараз?
Я вам скажу, я була на
А зараз хороше
А зараз?
початку вторгнення в
питання.
Вот одни, вот, вот одни проблемы от партнеров.
А зараз вони вкладаються.
Там не сделали, там не дали, там не то.
Зараз, вибачте, останній пакет шістдесят мільярдів, з них двадцять чимось – це виключно на їх внутрішнє виробництво.
Можно?
Тому що вони розуміють, що його треба розвивати.
Прекрасно.
Бо навіть якщо завтра закінчиться війна, всі вигребли так свої стоки, що всі будуть у них закуповуватися роками.
Ну, дивіться, Олександр, ви абсолютно праві. Ми хочемо, щоб давали більше, але світ такий, як є, а не такий, як нам би хотілося. Подивіться, здається, такі близькі країни, як Британія і Сполучені Штати, фактично дочка Сполучених Штатів. сороковий рік, Гітлер нападає на Британію. Що говорить Рузвельт? Нічим не можу допомогти, ми нейтральна країна. І поки японці не, не напали на Перл-Харбор, і у американців не загорілось, доки не почав оцей маховик розкручуватись.
Ну и потом Гитлер сделал ошибку, что начал войну, потому что сложно было бы Рузвельту.
Да, десятого декабря.
Тому, ну, світ такий,
Ну, коротше, ви зрозуміли посил, хто в нас сидить в Верховній Раді, у нас просто оці дай-дай-дай. І я вже, ну, я вже, я вже просто уявляю обличчя тих республіканців, матьорих демократів, які сидять у себе в Сенаті, там вирішують якісь питання про внутрішні американські проблеми.
До них приходять оці дівчатка, типу Олександри Устінової, кладуть якісь бумажки їм на стол, і в тих бумажках дай, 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 дай. Ці матьорі республіканці, демократи дивляться на весь цей трешак, і єдине питання, яке в них є в голові: дай, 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 а, а, а ви що? Ви там хоч чимось займаєтесь в цій Україні? Ви хоча б корупцію поборіть, а то у вас як щось там не сталося, то винуваті американці, винуваті німці, не дали щось швейцарці, не зробили щось британці. А ви що? От українці, чим ви займаєтесь? Ви тупо, ну, не саджаєте нікого за корупцію. Жодна, жодна людина, яку спіймали за руку на корупції, від початку війни не сіла. Є якісь люди, які сидять під слідством і, а, можливо, багато з них вже вийшло під заставу, але по жодному з них нема вироку. А ми зараз бігаємо до тих американців і їм кричимо це дай, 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 не роблячи нічого всередині країни. Ну, якби, а, якщо це накласти на просто якісь відносини між а, двома там звичайними людьми, якщо до мене хтось приходить і просить в мене допомоги, то я, я як людина, я не буду нікому допомагати, якщо ця людина сама не хоче собі допомогти. Допомогти я в будь-якому випадку я можу допомогти людині, але якщо до мене постійно приходить якась людина, і єдине слово, яке я чую з рота цієї людини, це дай, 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 ти мені должен, ви мені всі должны, дай ти, дай то, дай то. Ну я просто в результаті через там якийсь проміжуток часу я просто посилаю цю людину нахер. Я відчуваю, що те саме буде з Україною, Сполученими Штатами. Судячи з того, що ми бачили на дебатах між Трампом і Байденом, якщо війна не закінчиться до кінця двадцять четвертого року, то Трамп просто в двадцять п'ятому скаже Україні: йди лісом, ви нічого не робите, до нас тільки приходите з претензіями, з оцими дай, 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 а в результаті ви самі не можете навіть внутрішньо побороти корупцію. Тому, вибачайте, але Україна, йди, будь ласка, лісом.